Без яєць та молока замішує тісто для пісних млинців господиня Лариса Межакова.
Перший млинець, кажуть, завжди комом він покаже, чи треба води ще додати, чи вже досить.
Далі смажить.
Сковорода, як накалилася, вже і дірочки появилися на цьому. Бачите, які?
Пані Лариса говорить, дотримується посту щороку, а на святвечір 24 грудня готує традиційні 12 страв.
Перша страва – це кутя і узвар. Капуста тушена, пісний борщ. Голубці теж ж треба, щоб не з м'ясом були, а з пшоном, ну як хто приспособлюється, хто який любить їсти. Винігрети, такі салати із овочів.
Та, каже жінка, піст для неї – це не лише обмеження в їжі.
Взагалі піст – це очищення душі і тіла, верніше тіла, а молитва вже очищає душу. Ну так хочеться періодично ж якось прийти і тілом, і душею до Бога, як кажуть, да?
Митрополит Черкаський Чигиринський владика Іоанн розповідає, суть зустрічі Різдва в духовному настрої, молитві та добрих справах.
Різдвяний піст призначений для того, щоб ми з радістю зустріли духовно народження Спасителя в світі. Того, хто змінив історію людства і хто далі керує цією історією людства. Тому піст призначений для того, щоб ми духовно перебували в молитві, а молитва нас об'єднує з Богом.
Він додає, навіть пісна їжа має залишатися простою.
Можна їсти пісну їжу, але це не буде постом, якщо ця їжа являється такою вишуканою, такою ексклюзивною і виходить за межі простоти їжі. Крім того, порушення посту є переїдання.
Після завершення посту важливо не перевантажувати організм, аби не зашкодити здоров'ю, пояснює сімейний лікар Олексій Киркиченко. Говорить, період адаптації може тривати до 2 тижнів.
Рекомендується вживати в перші дні кисломолочні продукти, молоко, кефір, йогурт. Потім на другий, третій день вже можна вводити потихеньку м'ясні продукти, але це мають бути не жирні сорти м'яса, а більш пісні, тобто курка, кролик, індик. Перші дні слід також утриматись від вживання тортів, тістечок, цукерок, але потім поступово можна це все вводити.
Неля Пилипенко, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.